Всім привітики! В сьогоднішньому відео хочу вам зробити таку класну розпаковку і показати, як користуватися такою класною штукою, як ось ця. Це в нас, я називаю штука для бомбончиків. Мені так подобається, тому і буду вам також казати. Значить, в набір входить 4 в нас штучки для того, щоб зробити бомбончики. Зараз покажу вам ближче. І так, значить, у нас є сама велика, далі середня і дві ось такі малесенькі. Значить, ця штучка состоїть ось так, я вам покажу на великій, щоб було зручно. Ось такого плану. Оце все у нас отак от видвігається, як ви бачите. Я покажу вам, як роблю бомбони я. Я вже її затестила. Беру ось таку пряжу, це в мене джинс, мені якраз треба на шапочку зробити бомбончик такого кольору. Значить, як роблю я? Я просто розкриваю ось так мотати. Значить, спочатку нам треба намотати цю сторону повністю. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Ось так просто ми беремо з вами і починаємо ось так от обматувати в хаотичному, так сказати, порядку. Так. Ось таким чином ми це все з вами обматуємо. Так, ось я намотала тут. І зараз хочу трошечки серединку додати, ну, чи може, я не знаю, як воно вийде, ось такий сірий колір. То зараз, так, де тут? Зараз ось так зверху прямо, бо мені треба на шапочку, шапочка у мене сірого кольору, тому я думаю, що можна трошечки додати і побачимо, як воно вийде. Сіренького. Так, і тепер ми з вами мотаємо точно так же, як цю сторону, точно так же мотаємо і сюди. Так, ну от я вже практично намотала і тут. Так, зараз ще трошки.
Так, ну я думаю, що вже достатньо. Значить, ми з вами обрізаємо і складаємо. Значить, показую вам ще раз. Тут ми спочатку намотали з вами синій колір, і зверху я ще додала трошечки сірого, а тут просто синій колір. Значить, далі ми з вами робимо ось так. Ми з вами ось тут це все розрізаємо. Ну, зараз побачимо, що у нас вийде. Добре, так треба цей, щоб нічого не повипадало. Так. Старатись, напевно, йти отак, бачите, отут, щоб, ну, щоб рівніше були самі ниточки. Так, тут ми з вами розрізали. Далі тепер тут. Так. Так. Прям так багато. Зараз побачимо з вами, де це сіреньке буде. Я думаю, що посерединці. А може десь і збоку, зараз глянемо. Бо щось я не дуже зрозуміла. Так, значить, все. Ось, бачите, оце ми з вами розрізали. Зараз будемо бачити, який він вийде. Значить, беремо з вами ниточку. Зараз я відріжу. Так, і заходимо ось сюди. Так. Ну і зав'язуємо. Так, ну зараз ще. Так, ну що, дівчатка? Так. Оп. Оп. Достаємо.
Так. Ну от, дивіться, який в нас вийшов бомбончик. Ну, трошечки підстригти тут треба оці. Ось так зараз ми зробимо, щоб підстригти трошечки. Бачите, ну, то, ну все ж набагато краще, ніж коли на цих картоночках робиш. Так, оце можна витягнути так. Дивіться, навіть не посерединки. Бачите, як воно тут і тут трошки. Ну, тут незначні підрізання. Зараз ми разом з вами це все зробимо. Ну, прям такий великий вийшов, звісно. Так. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це хороший такий вийшов бомбончик. Чекаю вас в коментарях, напишіть мені, як вам. Так, ну от, я трошки підрізала. Так, якщо, ну, як на мою думку, то прям даже хороший вийшов бомбончик. Зараз, значить, я робила ще на ось цьому. Зараз покажу, який в мене вийшов. Вийшов ось такий, дивіться, бомбончик. Ну, ось таким розміром. Ну, а цей прям такий великий, правда? Так що я можу вам сказати? Можу вам рекомендувати. Однозначно, тут тільки трошки попідрізати, вон ще в мене є там нюансики, а так то класна штука, чесно. Тому підписуйтесь на мій канал, будемо робити багато з вами всяких різних розпаковок.